Як так, дід, що ми з тобою гуляємо і немає ніде лавки?
А спитайте цих богомолів, бля.
Богомолів?
Да.
А зато диви, який песик прикольний.
Песик.
Да. У нас така скромна, невеличка зовсім прогулячка, тому що ми погуляли буквально вниз спустилися і все. Будемо завтра шукати якийсь парк.
Це ж все німці.
Може бути. Будемо шукати завтра якийсь парк по чуть-чуть, бо дід ще не відійшов від дороги.
Та не може бути. Це 100%.
Треба йому трохи дати часу, щоб відійти. От. А далі будемо шукати якісь оздоровчі центри, щоб поправити дідове здоров'я, бо тому що здоров'я, ну, старість це старість, але треба підтримувати, щоб було.
Хуйово.
Хто, до речі, з Сучави знає, якісь класні місця для діда цікаві були би, то дайте знати.
А там якась сумасшедша як урвала, блядь,
Ти що, урвала?
а діда. А куди вона тобі?
Не знаю, дід. Та стій, не переживай, Бусь, розслабся трохи, ти щось дуже багато думаєш.
Ти збав ход.